Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про paws і те, як можна використовувати цю тапалку для того, щоб бути 100% впевненим в проєктові, який ти робиш.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, перш за все, потрібно зрозуміти, що проекти, які я сьогодні назву, це ті проекти, які я вже роблю достатньо давно. Якщо один із них є взагалі олдом, то інші трішки новіші, але про кожен з них я 100% дропав інфу в основний Телеграм і в Криптомозоль, де збирається взагалі вся база тапалок. Тобто в мене є перевага перед тими, хто про ці тапалки або тільки почув, або почав тільки фармити через те, що вони з'явилися на голосуваннях в Павсі. Тобто на сьогодні Paws вже сформував таке, знаєте, своє ім'я. Він показує, що от я крутий, я надійний, на мене можна орієнтуватися, і я даю дроп за розмір вашого дропа в інших тапалках. Прикольна систематика, я розумію, на чому вони будуть заробляти в подальшому. Я чудово розумію, що вони після того, як залістяться, вони не закинуть цей додаток, і він буде потрібний, і він буде ефективний як для тих, хто сидить тільки в Павсі, так і для тих, хто сидить не тільки в Павсі, а має ферми і фармить все. Я можу сміло сказати, що якщо додаток з'явився на Павсі, його варто починати в екстремально швидких умовах фармити і намагатися якомога більше зробити аккаунтів, щоб забрати більше токенів. Тому що, по-перше, проект не буде брати гівно, яке не провірене, в якого немає токеноміки, плану дропу, дорожньої карти т.д. і т.п., в якого немає аудиторії на крайній кінець. Тобто вони 100% перевіряються, вони домовляються. Домовляються, скоріш за все, на умовах того, що вони насипають їм токени свої, а вони роблять їм таку рекламу. Ну і плюс голосування відбувається, Ком'юніті обирає тих, кого вони хочуть бачити в Павсі, і за кого хочуть отримати далі дроп. І там ще, я думаю, якісь плюшки за то накидаються. Ну і сьогодні зранку я вже побачив, що в Павсі вийшло нове голосування. Три проекти винесені на нього: це BAMS, це DuckChain і Clayton. Clayton з цих всіх самий старіший, DuckChain, якщо не помиляюся, самий новіший. Але в кожному з них достатньо легко оформляються поінти, достатньо швидко робиться розвиток, ідеш, залипаєш, проходиш, там тисяч 10, 20, 30 набиваєш, умови дропу виконуєш, дроп лутаєш. Я це все робив, ну, ці всі додатки на всій фермі, тому в мене взагалі ніяких проблем з цим немає. Заходив, дивився нові квести, трохи повиконував. І, власне, я вже готовий до дропу плюс трьох, уявіть, проєктів. Це дуже круто. Я сподіваюся, що це буде ось в грудні. Як мінімум, я думаю, BAMS має вже бути десь в грудні. А якщо і інші підтягнуться, щоб під кінець року завершити, плюс ринок дуже позитивний, і зараз більшість проєктів мають виходити в ринок, щоб хоч щось заробити і показати себе, поки йде позитив. Тому що на червоному ринку буде виходити значно складніше. Посилання на всі ці тапалки, як завжди, я залишаю в описі. Там в описі ви зможете знайти і посилання на криптомозоля, де ви зможете знайти список з понад 500 різними тапалками. І всі корисні посилання також там. Обов'язково, якщо ви не робили paws, робіть paws, заходьте, виконуйте квести і підтягуйте, робіть ці додатки. Вони 100%, я впевнений, що вийдуть на лістинг, а вже по розміру дропу, хто скільки дасть, подивимось постфактум.